Вже два роки нам недоступно дерево змити з лісу. Ні то, що навіть тичку в городі по фасолю затічити. Немає що у ватру накласти. Має свині, має кури, треба зварити барабулю, треба зварити чер, нема можливості.
Жителька негазифікованого села Соколівка Косівського району Ганна Мочерняк розповідає, що використовує дрова не лише для опалення оселі, а й приготування їжі. Два роки тому купувала деревину у Кутського лісгоспу за пільговими цінами. Втім, зараз грошей, щоб закупити дрова, не вистачає, тож придбала соснові відходи із пилорами. Ними опалює два будинки – свій і доньки. Цього, каже, може вистачити приблизно на два місяці.
На лікарство у нас йде одна пенсія, а за одну пенсію дві з половиною тисячі ми мусимо прожити. І дрова купити. За що дрова купити, люди? дванадцять-тринадцять тисяч машина дров. А що робити? Іти на міст просити. Довели нас до крутого. І тепер до того дійшло, що приїхала міліція, напала доньку за те, що вона вільху впилила у масиві, де корова пасла. То це є уряда, це є хамство.
Кочегар місцевої амбулаторії Ярослав Поляк розповідає, що дрова для закладу придбали офіційно. З його слів, на опалювальний сезон потрібно приблизно тридцять п'ять кубів дров. Наразі заготували п'ятнадцять.
У нас, от, наприклад, лікарка купляла офіційно дрова. Що можна купити, але просто всі не можуть офіційно, це сто процентів, що вони не можуть забезпечити, забезпечити от у кожну, кожен будинок офіційно з документами дрова, дрова. Це нереально, звичайно.
десятого жовтня нардепи ухвалили закон номер дев'яносто шість шістдесят п'ять. Згідно з текстом документа, опублікованим на сайті Верховної Ради, за перевезення, зберігання і збут деревини без документів, що підтверджують її законність, карається штрафом від тридцяти чотирьох тисяч гривень або обмеженням чи позбавленням волі до трьох років. За повторне чи масштабне порушення штрафи і відповідальність збільшуються. Зі слів члена комітету з питань екології і природних ресурсів нардепа з вісімдесят шостого округу Олександра Матусевича, покарання настає за зберігання дров на суму тридцять тисяч гривень, а це понад тридцять метрів кубічних соснових дров або п'ятнадцять метрів кубічних дубових.
Середнє, середньостатистичне помешкання використовує в рік, використовує в рік для опалення сім-десять метрів кубічних дров твердолистяних, ну, більше не використовує. І, ну, от, от, от така приблизно норма використання дров для опалення помешкання. Тому е, говорити про якусь там незаконні, незаконні там зберігання дров в помешканнях там дідуся або бабусі, ну, я би, я би про це не говорив, тому що такої практики, ну, по крайній мірі, там, де я проживаю, немає.
З його слів, за деревину в господарствах людей, яку вони придбали раніше, не штрафуватимуть. Якщо президент підпише закон, він стосуватиметься опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Олександр Матусевич каже, що основна мета закону – притягнути до відповідальності людей, які незаконно вирубують деревину.
Цей законопроект не направлений проти населення. Він направлений якраз проти незаконної порубки, зберігання, перевезення деревини. Чомусь взялися тільки за дрова. Проблема не тільки в дровах, проблема і в діловій деревині також. Є великі, велика кількість ділової деревини, які нечисті на руку ділки незаконно заготовляють, перевозять, зберігають на так званих підприємствах. От в цьому проблема.
Керівник лісових проєктів громадської спілки «Всесвітній фонд природи Україна» Михайло Богомазов вважає, що цей закон спрямований на те, аби позбутися чорного ринку заготівлі дров. З його слів, в Україні є понад мільйон гектарів самосійних лісів, лісосмуг чи зелених насаджень, на які немає жодних документів.
В тому числі задача цього законопроекту було якраз присікти потрапляння цієї лівої сірої деревини, яка отримана переважно саме з цих ділянок, на ринок, так, і щоб ті, хто навіть, ну, її заготовляють, то вони почали сплачувати податки і дотримуватись якихось, хоч приблизних, так, там, екологічних норм, скажімо так.
п'ятнадцятого жовтня закон передали на підпис президенту. Втім, радник Володимира Зеленського з питань комунікацій Дмитро Литвин повідомив кореспондентам Суспільного, що президент не підписуватиме документ. За його словами, час на накладання вето минув. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.